Всім доброго дня. Хочу записати коротке відео на рахунок батату. Як взяти черенки із пророщених бататин. Ну, почну трошки здалеку. Для збереження зимою на наступний сезон певних сортів батату достатньо одної бульби, одного сорту, тобто одного коренеплоду одного сорту. В даному випадку тут їх чотири. чотири е, коренеплоди. Я їх вже трошки обрізав. Деякі, от ті два вони гарно випускають сорти. Там бурячний. Ну, я не пам'ятаю, як ці сорти називаються. Потрібно зараз переглядати свої старі відео і назви, і виясняти, підписувати. Я точно, ну, як це виясню і підпишу обов'язково їх. Також буду докупляти деякі сорти фіолетові, яких в мене не було. Значить, ось два добре росли і дали гарні черенки. Це ось такий сорт з таким фіолетовим корнеплодом. Серцеподібні в нього такі листки. Значить, для того, щоб от вони були дуже довгі в мене, там до п'ятдесяти сантиметрів. І для того, щоб відрізати, беруться звичайні садові ножниці, дезінфікуються вони і відрізається так, щоб було десь п'ять-сім міждоузлів, п'ять-сім листочків, нижні, нижні видаляються. До десяти хвилин вони повинні полежати, щоб це молочко підсохло, і тоді вставляється в воду на один-два тижні, щоб пустило невеличкі коріння, невеличкі. Якщо буде дуже велике коріння, то те коріння, особливо якщо воно перекрутиться, то це і є ваші майбутні коренеплоди. І вони будуть тоненькими, через то не, не потрібно величезне коріння. Не потрібно перетримувати в воді або в стаканчиках. Тобто це ж це можна не тільки в воду, а й в стаканчики, і тоді у вас розвинуться, значить, вже в ґрунті там коріння, і тоді буде стопроцентне приживання, коли будете садити в ґрунт. Але не потрібно, щоб воно сильно там розросталося в тих стаканчиках у ґрунті, тому що, знову ж таки, може бути сильно покручене, а це в майбутньому будуть сильно покручені плоди. Цього не потрібно. Я вибрав для себе такий спосіб поставити в воду, я візуально буду бачити, які там корінці, і лишні обриваються ті корінці. От. Значить, е, от один сорт такий з бурячним, і другий помаранчевий, похожий на тих, що в сільпо продається. У нього перисті п'яти, е, зараз покажу.
Ось такі листки. От, хто знає, який це сорт. Ось бульбочка такого помаранч... світло-оранжевого кольору. І е, така світло-помаранчева м'якоть всередині. І отакі листки. Хто знає, нехай скаже, бо мені його, скажімо, коли я купував, то я не знав, який це сорт. От. А це ось більш помаранчева м'якоть, е, теж серцеподібні листочки, але вони погано ростуть. Можливо, це Лос-Анджелес, я вже не пам'ятаю. Чи оцей Лос-Анджелес теж такий самий, серцеподібні. Але вони відрізняються, хоч вони і похожі. Ні, здається, це Лос-Анджелес, і помаранчева м'якоть, а це, мабуть, афганський білий. І він всередині має білу м'якоть, а зверху він такий оранжевуватий. О, ну, червонуватий. І стебла в нього теж червонуваті. А в цього зеленуваті стебла. Ну, отак. Потім буду ось беру стаканчик, я беру осмосну воду або дистильовану, чисту воду. Е, ну, кипячену може, бажано, щоб там не було ніяких грибків, там, плісняви і так далі. І так на тиждень-два ставиться. І через тиждень-два в ґрунт. Ось таке коротке відео. Всім вдалих посадок і врожаю.